Ви досі користуєтесь лише сайтом exist крапка ua? У мене для вас новина. Наш мобільний додаток робить життя автомобіліста набагато простішим. І сьогодні я розкажу про п'ять головних переваг, які відрізняють його від сайту. Перше. Додаток завжди під рукою. Скільки разів ви казали комусь: добре, зроблю це трошки пізніше, я зараз не біля комп'ютера. Наш додаток – це не урізана версія. Тут є все, що і на сайті. Я навіть чув, що наш розробник клав у додаток трошки магії. Але про це в кінці відео. Тому не треба відкладати на потім те, що можна замовити вже зараз, або запитати у наших експертів. А ви вже маєте наш додаток на телефоні? Як часто ним користуєтесь? Напишіть про це в коментарях. Друга перевага – швидка оплата. Інтеграція Google Pay чи Apple Pay – це так просто, як відкрити холодильник вночі. Секунда і гроші пішли. А у вас у кишені залишилась фантастична можливість заощадити свій час. Це майже так само просто, як прикласти телефон до термінала у супермаркеті. Швидко, нативно і без зайвих вводів платіжних даних. А ви про це знали? Спробуйте і пишіть свої враження в коментарях. Третя перевага – миттєві сповіщення. Тут ви дізнаєтесь про акції, про новинки так швидко, що вам не доведеться перевіряти сайт щогодини, як ви перевіряєте відосики про котиків. Ви навіть не помітите, як наш додаток нагадає, що краще зекономити, ніж купити черговий величезний банер про знижки в магазині. Ваш гаманець скаже вам дякую. Четверта фішка – сканер ВІН-коду. Якщо ви досі вводили вручну, вітаю, ви справжній герой. Але з нашим додатком ви можете навести телефон на ВІН, і вся інформація з'явиться так само, як Миколайчик вночі з подарунками. Геть утомливі підбори запчастин, використовуй наш сканер і насолоджуйся. Трохи більше вільного часу, щоб по-справжньому подумати про свій автомобіль. А для тих, хто не хоче займатися цим самостійно, скидайте запити нашим спеціалістам. Хто вже спробував, діліться враженнями в коментарях.
А тепер, як і обіцяв, п'ята найкрутіша перевага – це кнопка автомобіліста. Ми називаємо її магічною, тому що це дійсно унікальний та універсальний інструмент. Тицяєте, і наш менеджер тут як тут. Це як мати бабусю, яка завжди готова вам допомогти, але тільки без смачних пиріжків. Можете замовити страховий поліс, знайти собі рекомендоване С Т О, замовити пакет допомоги в дорозі та задавати будь-які питання відносно вашого автомобіля, не відриваючись від перегляду улюбленого серіалу. Отже, п'ять причин встановити додаток exist ua у свій смартфон. Це завжди під рукою швидка оплата, миттєві сповіщення, зручний сканер та універсальна кнопка автомобіліста. Завантажуйте додаток, посилання буде в коментарях. Тестуйте його можливості і обов'язково пишіть, яка з цих фішок для вас найзручніша.